Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. 21 червня 2025 року небо над усім світом сіятиме особливим світлом. Це день літнього сонцестояння, найдовший день і найкоротша ніч року. Час, коли природа досягає свого апогею, наповнюючи все навколо життєдайною енергією. Це ідеальна нагода загадати найпотаємніше бажання, адже за віруванням наших предків саме в цей день межа між світами стає тоншою, а Всесвіт прислухається до кожної думки. З давніх давен літнє сонцестояння було одним із найважливіших свят у багатьох культурах. У слов'янській традиції це був Купала або Івана Купала, час розквіту природи, сили води та вогню. Люди вірили, що в цей день сонце володіє максимальною силою, його енергія здатна зцілювати, очищати та наповнювати життям. Саме тому цього дня збирали цілющі трави, вірячи, що вони набувають особливої магічної сили. Вода стає священною. Купання в річках та озерах на світанку обіцяло здоров'я та красу. Роса, зібрана цього ранку, вважалася цілющою. Вогненні ритуали. Стрибки через багаття символізували очищення від негативу та хвороб. Закохані, тримаючи за руки, стрибали через вогонь, щоб перевірити міцність своїх почуттів. Якщо руки не роз'єднувалися, їхній союз буде довгим і щасливим. Папороть цвіте. Існувала легенда, що саме в ніч на Купала папороть зацвітає вогневою квіткою, яка дарує тому, хто її знайде, надзвичайну силу, здатність бачити скарби та розуміти мову тварин. Хоча папороть і не цвіте в реальному житті, ця прикмета символізувала прагнення до незвіданого та надприродного. Віщі сни. Вважалося, що сни, які приснилися в цю ніч, є віщими. Чого не можна робити? Не можна робити в день літнього сонцестояння. Щоб не накликати біду та не порушити гармонію цього особливого дня, наші предки дотримувались певних заборон. Не можна сваритися та лихословити. Цей день призначений для миру та гармонії. Негативні емоції можуть притягнути невдачі. Уникайте конфліктів. Будь-які суперечки та конфлікти можуть мати довготривалі негативні наслідки. Не бажайте зла іншим. Уся негативна енергія, спрямована на когось, повернеться до вас сторицею. Не відмовляйте в допомозі. Цей день сприяє взаємодопомозі та доброті. Відмова може призвести до втрати благосостояння. Не лягайте спати рано. Вважалося, що пропустити найдовший день означає втратити частину його цілющої енергії. Варто було провести його активно, насолоджуючись світлом. Як загадати бажання 21 червня? Цей день – ідеальний час для ритуалів, спрямованих на залучення позитивних змін. Якщо ви хочете загадати бажання на світанку, вийдіть на вулицю до сходу сонця. Зустріньте перші промені подумки, формуючи своє бажання. Вірте, що Всесвіт чує вас.
Біля води. Якщо є можливість відвідати річку чи озеро, запустіть вінок із польових квітів на воду, уявляючи, як разом із ним пливе ваше бажання. З цілющими травами. Зберіть трави, ромашку, чебрець, м'яту, вони в цей день мають особливу силу. Засушіть їх, а потім використовуйте для чаїв або додавайте у ванну. Під час збору чітко сформульовуйте своє бажання. Сфокусуйтесь на позитиві. У цей день думайте лише про хороше. Візуалізуйте свої мрії, уявляйте, що вони вже здійснилися. Нехай літнє сонцестояння 2025 року принесе вам світло, тепло та здійснення найпозавітніших бажань. Насолоджуйтесь цим магічним днем, відчуваючи єднання з природою та потужну енергію Всесвіту. Бережіть себе та будьте здорові!